Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Наш Левон». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Повів Рубен Левона до свого розкішного саду. Для того, щоб правильно записати це слово, нам необхідно пригадати правило правопису префіксів роз-без. Ці префікси завжди пишуться з літерою «з». Яблуня висока, стовбур гладенький, не вилізти. Висока. Щоб правильно написати це слово, необхідно пригадати правило правопису ненаголошених «е-і» у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Висока, високо. Не вилізти. У цьому слові дві орфограми. Частка «не» з дієсловами пишеться завжди окремо. І сумнівні приголосні з «с» ми перевіряємо таким чином, щоб після них стояв голосний. Вилізти, вилізати. Приніс Рубен драбину. Левон виліз на дерево, вибрав найбільше яблуко та й став хрумтіти. Виліз. У нас уже була та орфограма. Вилізати. Дерево на наголошеній «е-и». Змінюємо слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Дерева. З'їв одне, друге, третє. З'їв. Якщо префікс закінчується на твердий приголосний, а корінь починається на я, ю, є, ї, то пишемо апостроф. Третє. Тут у нас немає ніякого апострофа. Рубен стоїть унизу під яблунею, жде. Унизу. Разом пишуться префікси, які утворені за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови. Яблунею. Пригадуємо правило, що іменники жіночого роду на я з основою на м'який приголосний в орудному відмінку мають закінчення ею. Яблуня, яблунею. Але вон не квапиться, жує собі, насолоджується.
Не квапиться. Частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. І друга орфограма. У дієсловах вимовляється ця, пишеться тся. Що робить? Квапиться, що робить, насолоджується. Урвався терпець Рубенові. В третьому завданні необхідно записати ім'я головного персонажу твору. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Левон. В четвертому завданні необхідно добрати і записати 2-3 прикметники, які характеризують Левона. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Корисливий, хитрий. В п'ятому завданні необхідно записати, як ти розумієш використаний у тексті вислів «урвався терпець». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Втратити спокій, душевну рівновагу. В шостому завданні необхідно підкреслити дієслово в поданому реченні і добрати до нього антонім. Батько купив книжку «Робінзон Крузо». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дієслово – це частина мови, що вказує на дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Батько що зробив? Купив. Антонім – це слово протилежне за значенням. Купив, антонім буде до нього продав. В сьомому завданні необхідно перебудувати подане речення на спонукальне і записати. Пожалів його Рубен, підставив драбину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спонукальним називається речення, у якому висловлюється прохання, наказ, заклик до дії, побажання, дозвіл, заборона. Перебудувавши подане речення на спонукальне, ми отримуємо такий варіант. Пожалій його, Рубене, підстав драбину. У восьмому завданні необхідно списати речення, поставивши слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам необхідно пригадати відмінювання іменника «я». А що я? Родовий буде мене, мені, мене, мною, на мені.
А що мені дасте, як я у вас нічого не проситиму? В дев'ятому завданні необхідно написати невеличкий текст із 3-4 речень, в якому ви маєте висловити свою думку з приводу того, чи матиме Левон справжніх друзів. Я бажаю вам творчих успіхів, дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!